Доброго всім вечора! В ефірі черговий випуск Futsal News. Після останньої в цьому році міжнародної паузи повернулася Favbet Екстра-ліга. В жіночому чемпіонаті визначилися 8 команд-учасниць другого етапу, а також були зіграні матчі відповіді четвертого попереднього раунду Favbet Кубку України. Як бачимо, подій в українському футзалі вдосталь, тому підписуйтесь на канал, ставте лайк та дзвіночок і давайте розбиратися з цим усім. Програму дев'ятого туру Favbet Екстра-ліги відкрило протистояння між Сухою Балкою та Ураганом. Команда з Жовтих Вод повела вже на 40-й секунді, але цей гол виявився єдиним у першому таймі, тож гольову феєрію команди не показали. А от Ураган у другому таймі влаштував тривалий штурм воріт суперника. Івано-франківцям вдалося зрівняти рахунок, а потім вони двічі влучили у каркас воріт упродовж однієї хвилини. Ну а цей промах з метра по напівпустих воротах буде снитися Савичу ще довго, адже в підсумку Ураган втратив не лише перемогу, а й навіть нічию. Суха Балка неочікувано перемогла 3-1, але ще більше ця команда здивувала через день після матчу. В понеділок на офіційних сторінках клубу оголосили про припинення співпраці з головним тренером Денисом Овсянніковим. Причини такого рішення, а також ім'я наступного коуча Сухої Балки поки що невідомі. У Хмельницькому відбувся один із центральних матчів туру. «Сокіл» приймав SkyUp Футзал. Втім, вивіска не виправдала покладених надій. На папері очікувалося набагато більш конкурентне протистояння, ніж вийшло на ділі. Вже станом на 22-гу хвилину «Сокіл» вигравав 4-0 і гру було по суті закрито. Втім, варто віддати належне авіаторам, які не допустили сухої поразки та відквитали два голи. Паралельно з попередніми двома матчами в Полтаві проходила справжня битва аутсайдерів між МСК Харковом та ІНАЙТІ. У цьому поєдинку було все: камбек, шалений гол зі своєї половини поля, безкомпромісна боротьба і, як вишенька на торті, вилучення та дабл пенальті у ворота ІНАЙТІ за 28 секунд до фінальної сирени. І усе це за рахунку 3-4 на користь айтішників. Вони були у кроці від прикрої втрати перемоги, але воротар Андрій Пітуля врятував команду та приніс їй уже другу поспіль перемогу у Favbet Екстра-лізі. В останньому поєдинку ігрового дня суботи «Аврора» приймала «Кардинал». Два швидких голи від господарів натякали на те, що у лідерів турнірної таблиці навряд чи виникнуть проблеми в цьому матчі, але «Кардинал» не погодився з цим і сказав своє рішуче слово. Рівняни двічі відігравалися по ходу гри, а один із голів забив 15-річний Артем Малиновський. До слова, перший гол «Аврори» забив його старший брат Максим, тож у заочному протистоянні Малиновських нічия 1-1.
А от перемогу в цьому матчі святкувала Аврора 6-3. Так, рахунок говорить про переконливу перевагу, але по грі фавориту точно не було легко з цим непоступливим кардиналом. Найяскравішим поєдинком вікенду стало вогняне протистояння чинного чемпіона та дебютанта Favbet Екстра-ліги. Хіт приймав Атлетик Футзал. Команда з Дніпра шокувала столичного гранда та відвантажила йому аж три м'ячі, на які Хіт почав відповідати лише за 13 хвилин до кінця зустрічі. Але навіть такого обмеженого часу команді Олега Лук'яненка вистачило, аби організувати черговий яскравий камбек, головним героєм якого став нестаріючий Сергій Журба. 37-річний ветеран оформив хет-трик, а на останніх секундах відзначився і у своїх воротах. Втім, на той момент Хіт випереджав Атлетик Футзал уже на два м'ячі, тож ця зрізка не зіпсувала загальну картину. В останньому матчі дев'ятого туру Енергія без особливих проблем впоралася з Любартом 1-4. Львів'яни повернулися на переможний шлях після двох поразок поспіль у попередніх турах, а от Любарт не знає смаку перемог ще з середини жовтня. Можливо, ви помітили, що цього разу ми менш детально розбирали матчі Favbet Екстра-ліги. А все тому, що елітному дивізіону тепер присвячене окреме шоу про футзал із коментатором Сергієм Лук'яненком та експертом Станіславом Гончаренком, найтитулованішим тренером в українському футзалі. Якщо хочете краще зрозуміти тактичні аспекти гри та навчитися аналізувати ігрові епізоди, то це шоу саме для вас. Дебютний випуск уже на каналі Асоціації футзалу України. У жіночому чемпіонаті України були зіграні вже майже всі матчі 4, 5 та 6 турів. За їх підсумками визначилися всі команди-учасниці, які продовжать боротьбу за чемпіонство на другому етапі. Це Лідер, СУМДУ Барса, Чемпіон Свей УДУ, Олександрівське Еліта, МСК Дніпро, ЖФК Багіра ДЮСШ, Ладомир та ЖФК Бук Сокаль. Також стали відомі чотири учасники Favbet Кубку України, які приєднаються до команд Favbet Екстра-ліги на стадії 1/8 фіналу. Далі пройшли Авалон, який у матчі відповіді четвертого попереднього раунду втримав перевагу над Тайр Експерт, Фурнітура, яка вдруге перемогла Десну Белінтех, Аместейт, котрий у домашньому поєдинку виявився сильнішим за Еліксус Хімік Танчик, а також Будівельник, який після мінімальної поразки на виїзді вдома не залишив шансів Партизану.
І до справ наших футзалістів у закордонних чемпіонатах. Найбільш українська команда польської екстракляси Перемишльський Євробус у надважливому матчі зустрічався з лідером турнірної таблиці П'ястом Глівіце. До 38-ї хвилини команда українців поступалася 3-0, але на заключному відтинку гри ледь не організувала неймовірний камбек. Другий гол за 2,5 хвилини до фінальної сирени забив Назар Швед, але вирвати нічию, на жаль, не вистачило часу. Ще один український легіонер у чемпіонаті Польщі допоміг своїй команді Камениці Крулевській розтрощити суперника з рахунком 10-0. Дмитро Рибіцький відкрив лік голам у ворота Вілянова вже на першій хвилині, а в другому таймі забив ще двічі та оформив хет-трик. Яскравий перформанс Дмитра не залишився непоміченим, і за підсумками 15-го туру його включили до символічної збірної екстракляси. Переміщаємося до сонячної Іспанії. На жаль, на минулих вихідних нашим легіонерам удача не посміхнулася і тут. Кордоба Миколи Микитюка в шаленій перестрілці поступилася Пальмі з рахунком 6-5, а Осасуна Магна Ігоря Корсуна поділила очки з Вальдепеньяс 2-2. Після 11 турів команди Корсуна та Микитюка посідають 9 та 11 місце відповідно, тож уся боротьба за зону плей-офф ще точно попереду. Це всі новини на сьогоднішній день. Бажаємо вам гарно провести час у різдвяний період і головне – у безпеці та при доброму здоров'ї. Для цього ми зобов'язані продовжувати допомагати нашим воїнам, які щодня та щоночі боронять Україну від підступного ворога. Скануйте QR-код і приєднуйтеся до ініціативи «Від АФУ до ЗСУ». Це дуже важливо.